Отже, повертаємося до нашого ігрового дня. Ігровий день останнього туру чемпіонату Києва вісім на вісім, Даймонд Футбол Ліга. До вашої уваги наступний поєдинок. Поєдинок е- останнього туру вже. Лущик, Лущик. Саме де передача, момент, і в останню мить голкіпер футбольного клубу «Antihype». Зараз момент! І просто прощають. Зараз просто... Колісниченко, удар! Поперечка! Поперечка зараз рятує футбол. Якісно замкнути цю передачу. Чи то буде простріл, чи передача, чи удар по воротах. Удар по воротах, у дальню стійку і фантастично. Мовчить. Виходить в контратаку. Брильов з м'ячем. Брильов завдає удару. Цього разу подаватиме. Ясна передача. Гренко, удар! Геренко! Один. Геренко ледь не зрізає свої ворота. На дальній стійці був гравець Мольфар, але м'яч не доходить до нього. Через голкіпера. Тепер вже не... Зараз момент, Мольфар, в штрафному майданчику м'яч, удар вище воріт. М'яч пролітає вище воріт. Так, нагадаю, що, в принципі, здається, двадцять перший номер в попередньому поєдинку футбольного клубу «Мольфар» був в заявці. Ну, не пам'ятаю я прізвище. Направо. Потужний простріл, рикошет, але голкіпер Antihype на місці. Пас п'ятою, двадцять перший номер, удар за меж, не бере. З першого разу не бере. Здається, це був Валерій Василь, завдавав цього удар. М'який. Показує футболіст. Зараз момент, удар головою, знову прогавили, знову на дальній стійці. Віддає наліво. Простір штрафний майданчик, а ось момент! І м'яч не залітає в сітку воріт. Просто фантастичний зараз сейв. Сьомим м'який Нікіта. Удар по воротах виносить захисник. вісімнадцятий Федорчук Павло, де Мольфар, Antihype. Грають в жовтих е- кольорах. Е- Склад такий, двадцять перший. Прикривав нападника футбольного клубу «Antihype». Який закидання вперед. А... Так. Знову високорослі футболісти Мольфару штрафному майданчику Antihype. Подача, момент! І зараз номер стінка з трьох футболістів у Antihype. Брильов, ні, розбирає. Удар потужний, але голкіпер витягує. Атака Мольфару продовжується. Брильов відкривається. Ні, закидання туди в штрафний майданчик. Боротьба через себе намагався завдати удару.
Зокрема, в попередньому поєдинку Альянсу та Стіни Володимир Каменчук так грав у нас. Зараз знову голкіпер. Чого не залишається, як тільки штурмувати ворота Antihype. Якщо хочете, стійка! Зараз просто фантастика! Захисники Antihype. Знову висока передача, боротьба і зараз впевнено голкіпер Antihype забирається. Донецький. Васильєв завдає потужного, але не точного удару, на жаль. Далеко виносить голкіпер м'яч. Там можуть поборотися вже футболісти Antihype. Момент. Направо. Ільченко. Знову закидання вперед. Небезпечно. І впевнено там грає голкіпер. десять хвилин надії для Мольфару. Antihype в атаці. Удар! М'яч по стійку про... Адже відповідальність результату дуже тисне на, на підборі знову футболісти. Лущик. Удар! М'яч пролітає! Майже в цьому моменті тринадцятий номер Antihype. А це момент для Мольфара. Удар! Чопілко! На... Трішки різниці є. Атака Мольфара. Навісна передача. В останній момент захисник виносить. Виносить цей м'яч. Так, від воріт. Вперед. Помилка! Момент! Antihype! І просто-напросто зараз Васильєв дає пас, а це вихід два в один. Можна забивати! Удар! Студенецький, Студенецький, Студенецький забирає цей м'яч. Все-таки в боротьбі так, і арбітр фіксує навіть порушення правил в атаці. Ні, ну такого нам не потрібно на футбольному полі. Так, я розумію, що футболісти Мольфа сталося не так, як гадалося. Жовта картка Студенецькому на шістдесят. Тут уже теоретичне перехоплення, чи підбирають, проходять далі. Можливо, остання атака. Це вихід один на один. Момент у Мольфара. Удар! І м'яч залітає в сітку воріт! один нуль! Відзначається у нас вісімдесят восьмий номер. Чопілко Тарас виводить команду Мольфар. Оце так. З ніг на голову все перевернуло. Студенецький переводить м'яч. Нібито дві хвилини назад Мольфар був срібним призером цього чемпіонату. Після перегляду ВАР Мольфар вже